Світліше, безпечніше та економніше. У Вінницьких хуторах встановлюють перші консольні світильники, які живляться від сонячних батарей.
Перший – це у нас тестові два. Ми хочемо подивитися, як вони відпрацюють ці ліхтарі узимку. І далі будемо рухатися. У нас є певний вже перелік з п'яти от вулиць перших. Ми дообладнаємо вулицю ту, на яку, на якій ми зараз знаходимося, вулицю Кайдачиха. І е, будемо рухатися далі. Чому використовуємо таке ноу-хау? Е, проста відповідь. Е, вулиці, до яких дуже тяжко технічно і дуже затратно по видаткам вести лінії освітлення.
Консольні ліхтарі живляться енергією сонячного світла, накопичуючи її. Коли ж стемніє, вони автоматично вмикаються. Заряду батареї вистачає на понад дванадцять годин безперервної роботи. Новеньким світильникам неабияк радіють місцеві.
Змінилось, звісно, дуже в кращу сторону, тому що у нас на вулиці не е, предназначена лінія для освітлення. І якби вулиця у нас така глухенька, і тут е, необхідне освітлення. Нам допоміг староста, ми йому вдячні. І якби ми також приймали велику участь в цьому, у с- у встановленні даних світильників.
Ми завжди боялися пускати дітей на вулицю, так як було дуже темно і небезпечно. У нас і багато вуличних собак бігає. Ну, страшно. А вже як з'явилося це світло, то набагато краще і видно, і якість. Ну, ну чудово.
Потужність одного ліхтаря – сто ват. Придбали їх завдяки спонсорській допомозі.
Консольні ліхтарі ми по такій гарній програмі з нашим соціально відповідальним бізнесом ставимо за позабюджетні кошти. Наразі закупили дванадцять світлоточок, будемо закупляти в наступному році ще. Дуже надіємося на спонсорську допомогу нашого місцевого бізнесу.
Такі ліхтарі не залежать від роботи енергосистеми, тож навіть під час аварійних відключень освітлюватимуть вулицю.